Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.
Доброго-доброго ранку, мої хороші. Сьогодні у нас вже вівторок, чотирнадцяте лютого і День закоханих. Вітаю вас всіх з цим праздником, хто святкує. У мене дуже гарний сьогодні настрій, я вже на роботі, зараз зроблю свою смачну каву, буду готуватися до роботи. Сьогодні манікюр, педикюр, будемо робити дівчаток та жіночок гарними. Купила трішки собі поїсти. Сьогодні вам не покажу, що, тому що, мені кажеться, я вже вас замучила своїми обзорами на їду, все одне і те ж. Е, хочу вам побажати гарного настрою на сьогоднішній день. Е, можливо, в мене буде хвилька, як завжди, я планую, що в мене вона буде, в мене її немає. Но я буду старатися виходити до вас якнайчастіше. Тож гарного всім настрою, чудового дня і всього як гарного.
Oh, ooh, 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 oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby.
Вітаю вас, мої хороші. Я зараз вийшла на вулицю. У мене є декілька хвилин. Мені потрібно роздрукувати умову. Умова – це е, договір прийняття на роботу. Е, є, я вам вже розповідала в другому відео, що є умова о праці і умова зліцення. То я перший час була на умові зліцення, зараз мене переводять на умову о праці. Я зараз її роздрукую і підпишу.
Так, у нас дуже чудова погода, сонце, прямо таке весняне, весняна погода, весняний настрій. Як ви можете бачити, сніг розтає. Але знаєте, що я тут помітила? <clears throat> Є така штука, коли йде сніг, ось тут на будинку, бачите, ззаді мене. Коли йде сніг, дуже багато на криші збирається снігу. І потім, коли він отак от розтає, як зараз, дуже небезпечно ходити. Тому що може оця вся глиба звалитися тобі на голову. Дуже багато сосульок, теж, які висять і нікому немає до них діла. Є такі, які е, збивають, убирають, а є такі, які просто висять і все. Тому це, звісно, такий мінус цієї місцевості. Але я ходжу е, дуже акуратно, щоб не було в мене таких ніяких е, происшествій. Все, прийшла в рекламу, зараз розра... роздрукуємо і буду підписувати. Ну що, я роздрукувала те, що мені потрібно було. І зараз зайшла ще в магазин, купила Богданчику. Ой, сонечко яке. Купила Богданчику розмальовку, нові карандашики, бо він останнім часом дуже багато малює. І всі ті, що ми купляли перед початком року навчального, вони вже в нього списані до половини. То я йому купила ще, додати якісь там кольори. Які в нього самі ходові були червоний, точно знаю. А, так, що я ще купила? А, і купила кульки, надувні шарики, для того, що завтра він відніс в школу. Так як у них в четвер буде якийсь там карнавал, то попросили принести шарики. От, так що я купила і зараз ходю в магазин ще в один. Мені потрібно в салон подивитися освіжитель воздуха. Там є такі красиві квітки рози, які ну, в такому красивому, в такій бутилочці стоять. І дуже гарний запах. То піду зараз подивлюся, якщо що, то куплю. Блін, погода вообще класна. Супер, що в мене <clears throat> є така хвилинка, що можна вийти і трошечки помилуватися. Добре, переходжу дорогу. Так, перейшла дорогу. Тут, до речі, нельзя в Польщі переходити дорогу з телефоном. Наприклад, розмовляти по телефону не можна. Можна отримати штраф. А, дивіться, як гарно. Хочу вам передати трішки цієї краси. Блін, мені так подобається. Зараз іду, вже запуталася, куди йти треба. Зараз вам трішечки поверну телефон і покажу, як гарно.
Купила ось такий освіжувач. Бачите, тут така квіточка, розочка. І така баночка з рідиною. Все, переходжу дорогу, йду в салон. Так, ну що, зараз з вами відкриємо цей освіжувач. Дуже гарний. Так. Ось такий наборчик. Так, тут така квіточка. Зараз ми її знімемо, відкрутимо пробочку і сюди вставимо таку гарну-гарну квіточку. Аромат стоїть просто неймовірний. Потім ця квіточка стане, я так розумію, розовою. А, так, бачите, тут написано, що вона біла, ти її вставляєш, вона потім розовіє, розовіє, розовіє. Супер. Зараз піду поставлю.
І так, значить, прийшла я додому, а тут Богданчик мені показує таку красоту. Недільки дві назад їх фотографували в школі, і сьогодні він приніс ось такі гарні портрети. І такий красавчик. Такий. Це їхній клас. Вчителька наша пані Кася, Богданчик і всі дітки. І ось такий.
І вот
Це портретики такі, я розумію, можна навіть на якийсь, ой, будь здоров, на якісь документи взяти. Гарний. Дуже гарні такі рамочки дають, картонні. З цієї сторони можна ну, поставити або повісити. Така гарна рамочка. Ми, мабуть, повісимо тут біля столу. Да, Богданчик?
Да.
Дуже гарно. Так, ну все, закінчую свій влог, монтую і всім гарного дня.